А я дивлюся, в мене вдома світло горить. Горить, а жінка з кимсь говорить і регоче, говорить і регоче. Я як шкурну аж защіпка вилетіла. Дивлюся, а у неї в гостях чорт!
Ах ти п'янюка! П'янюка такий!
Ну, може бути, але я до чорта, а він від мене. Я до чорта, а він від мене. Я до чорта. А щось той чорт на нашого писаря схожий.
А.
А?
На мене в конотопі половина міста схожа.
Ну от я й кажу, перевірте мою дружину.
Ей, чоловіче, іди сюди. Я тобі добру пораду дам. Ти знаєш що? Менше кури.
Мудрий сотник!
І ото, коли чумаки йдуть і соль роздають, не бери. Зрозуміло. Григорович! Що будемо робити, чортяка?
А, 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 не можна, не можна приймати такі рішення без моєї на те санкції.
Санкції.
Да.
А, а як же?
Якщо в твоїй хаті завівся сатана,
Хаті. Сотонаїл? Що? Що? По закону?
то хату треба спалити.
По закону!
Та цур його як спалити?
Палити хату по закону!
Спалити!
Хату по закону, палити хату по закону! Палити по закону, хату треба палити! Палити! Так!
Заспокойся!
Григорович, що там далі?
А?